Всім привіт, народ, слава Україні! А, чесно кажучи, не планував сьогодні знімати жодних відео, але тако а, скачу собі, роблю культивацію, нудно, нема ся чим зайняти, та думаю, побалакаю з вами. Коротше, яка історія? Тут є у нас та площа, де ми зробили глибоке рихлення. Е, да, тут було дуже твердо. З моєї практики під ріпак, то, напевно, саме твердше поле, яке е, я коли-небудь обробляв. Ось. Е, зараз ми його розрівнюємо каратом. Волога ще є, але вже її критично мало. Волога ще є в нижніх шарах. Ми, е, у нас розрив не день між глибоким рихленням і культивацією, а два. Е, трошечки не встигаємо, трошечки важкувато по часі. Ну, але самі бачите, доки я працюю. Одного разу до, до п'ятої, другого разу до шостої, і от така от історія. Швидше не виходить. Ось. Е- хотів що сказати. Я завжди в тракторі їжджу на спущеній сідушці. Е- мені достатньо все амортизації самої кабіни. А тут така діагональ вибралась, що прийшлося піднести сідушку ще в плаваючий режим, тому що хребет тупо не витримує. Е- така доволі крута діагональка відносно глибокого рихлення. Е- зроблено це для того, щоб максимально загорнути рови, які ми вирили. А швидкості збавити ти не можеш, тому що тоді не буде достатньої швидкості для розбивання груди каратом. Швидкість у нас от чотирнадцять кілометрів на годину. Благо, що то дев'ятсот п'ятдесятий Аксіон. Резина ширша, він краще пливе по таких нерівностях. Ну, а карат гарно то все зариває, розмішує. Вам мало що видно, звичайно, бо вже ті добрячі порохи, ну, але суть е, така сама. А що я ще хотів? Я ще хотів відповісти на один цікавий коментар, вчора почитав, коли сіяв. А, не пам'ятаю дослівно, не пам'ятаю хто, але кому дуже сильно цікаво, той зможе собі а, під відео, де ми робили каратом а, глибокий обробіток під ріпак, там було такий коментар, що от, мол, Роман, ти е, якийсь такий трохи зверхній, по відео ти так розказуєш, такий як свій чувак, а почитаєте коментарі, то ти так тільки щось е, скупо скажеш і все. Мол, для чого просити людей писати коментарі і потім так скупо на них відповідати.
А, я там вроді щось відповів на коментар ваш, а, але вважаю за потрібним зробити таку розлогу відповідь, щоб ви собі чітко розуміли. За останні три доби е, я е, спав не більше три години. За останні три доби я готую ґрунт, е, налаштовую сівалку, підлаштовую хлопцям культиватор, якщо щось не то. Е, знімаю для вас контент. Знімаю, як правило, два-три відео одночасно, щоб потім могло щось вийти вам цікаве. Монтую для вас контент. Перечитую абсолютно всі коментарі, які в мене є на каналі. А на ті коментарі, які я маю якусь відповідь адекватну, я стараюся відповісти. На ті коментарі, які, скажімо так, навіть може і не, не потребують відповіді, не відповідаю, просто ставлю лайки, показую, що я е, прочитав їх, і все це на купу. І коли в мене там під відео буває там сто-двісті коментарів, коли я кожному буду робити якусь розлогу відповідь, вибачте мені, будь ласка, але на мою думку, я вважаю отак. Е, вибачте мені, просто мені е, бракне е, двадцять чотири години в добу. А не говоримо вже про те, щоб щось поспати, чи щось для вас е, краще, чи більше, чи покращувати для вас контент. Так що, якщо ви думаєте, що я якось там хочу зверхньо до вас ставитись е, в плані відповідей свої на ком... е, своїх відповідей на ваші коментарі, е, я вам чесно кажу, ви помиляєтесь. Я стараюся якомога більше вам відповідати, но е, зараз ми зараз в такий час сезону е, маємо, що, вибачте на слові, нема часу, коли в сраку ся пошкрабати. А не говоримо про те, щоб щось комусь розлоги, якісь відповіді розказувати чи виписувати. Так що, якщо ви думаєте, що я е, якийсь зверхній до вас, то вибачте мені, будь ласка, я ніколи не мав на увазі такого робити. Е, ось така, е, чесно, моя відповідь. Ну, скажу чесно, трошечки образив мене ваш коментар, бо реально я стараюся максимально зробити все розлого, якісно, і на коментарі просто-напросто мені не, не, не хватає часу. Є інші блогери, які взагалі не відповідають на коментарі. А я стараюся ще відповісти, то ще й, вибачте на слові, не так, не так перднув, бляха. Ну, вибачайте, якщо щось не так, ну але то таке, така моя думка, я а, мусив її висловити. І саме через то я сьогодні знімаю для вас відео, ну а ще покажу заодно, як ми працюємо. Доки я знов сьогодні буду на роботі, рахуйте, а, два дня тому я лягав спати Сьома ранку, тоді день е, такий був сумбурний. На другий день поїхав, вчора злягав спати шоста ранку. І сьогодні вже перша година в день я вже був в полю. І маємо на годиннику п'яту вечора. І я вже зробив е, двадцять гектарів культивації. Отакої, по таким, по таким фоні. Так що працюємо, народ, для того, щоб мати якісні дружні сходи. Ми зараз максимально мусимо прижатися, максимально чітко зробити свою роботу і максимально о, все зробити, як книжка пише. Щоб потім мати дружні сходи, щоб ми мали гарний е, ріпак, щоб я мав цілу осінь, що вам показувати. А от дивіться, оцей ріпак розвивається краще, а отут ми зробили так, і от тут воно може так буде краще, а оцей гібрид чуть-чуть не дотягує, а оцей класний. І я буду вам знову розказувати, показувати, будемо їздити в поля, будемо з вами обсуждати і обсусолювати різні теми. Так що отакий якийсь народ, така історія. Скачем сьогодні. Сьогодні скачем. Ну, але і поскакати треба. Якщо зараз ми зробимо максимально швидко цю культивацію. До речі, ще сьогодні розпочинаємо цю, цю площу сіяти. Там вже напарник е, досіває е, другу площу нашу з ріпаком. Там він сіє е, гібрид Лідеа Ритмо. І зараз заїжджаємо сюди. І тут буде в нас посіяний Трезор і Авірон на одній площі, пополам поділимо. Коли напарник закінчить цю площу з ритмом, будемо вже мати посіяно е, сто двадцять гектарів майже. сто п'ятнадцять гектарів е, ріпаку вже буде посіяно, це вже буде майже третя часть. Це е, за неповну добу. Третину ми посіємо. Е, якщо вдасться нам завтра, сьогодні і завтра досіяти цю площу, це буде вже е, твердих двісті гектарів. І лишиться нам одна велика площа, де буде посіяна демоділянка. Там я постараюся зробити знову велике розлоге відео з характеристиками гібридів, які я знаю, з запитаннями до вас, може ви якісь нові гібриди знаєте. Ну і, коротше, буде інформації багато, так що ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати, поширювати дане відео, щоб е, поширювався український контент в Ютубі. Це, нагадаю, дуже важливо як для мене особисто, так і для України взагалом. Так, продовжуємо працювати. Е, в нас тут от вже лізе така гарненька хмарка. Може, навіть повезе і капне трошечки дощику. Нам він би був дуже-дуже доречним. Е, нагадаю, ми одну площу вже засіяли з Нагадаю, ми одну площу вже засіяли з ріпаком. Назар сьогодні її вже закаткував. І зараз би трішечки дощику, щоб Тарас сьогодні ввечері під дощик вніс ґрунтовий гербіцид, було би просто муа, був би просто ляльон. Ну, але не знаю, погода, прогноз погоди поки що не обіцяє нам дощу на сьогодні. Дощ обіцяють аж через чотири дня. Трохи тяжко. Сьогодні би от міліметрів тако зо п'ять був би ляльон. Ну, але з такої хмарки п'ять міліметрів то нереально. З такої хмарки, якщо і буде падати, то, я думаю, покрапить міліметра півтора і все. Ну, але і тому було би раді, тому би були довольні. А поки що працюємо. Так, легенький перекур. Вилізу трошки, розрухаю ноги, тому що скакати по тих ровах, то ще той квест, народ, особливо після того, коли ти добу до того відпрацював на посіві, так голова не дуже варить, а тут ще скачеш без перестанку. Ну дивіться, які от чемодани вже є, вони вже пересохші, і то може бути проблемою. Карат їх розминає до такої груди. Ось, сівалка ще їх трошечки роз, розріже, небагато. Ну а решта тільки каток прикатає і все. Тут же є доволі відчутна проблема, ну правда це з краю. Заходиш трошки глибше в загінку поля, глиби, якщо і є, то вони вологі і вони розбиваються. Ось. Ну, я не знаю, правда, що тут буде. Тут обробіток ґрунту мені не дуже подобається. Може таке бути, що ми завтра ще сюди запустимо джокера. Для того, щоб трошечки більше порізати ці, ці груди. Але, ну, але тут у нас є, знаєте, як би то сказати, вибір між двох зол. Або побити груду і заодно висушити ґрунт, остатки вологи з ґрунту. Або не висушуючи ґрунт, сіяти в таку груду, яку потім а, дощ роз, розмочить і вона розійдеться сама по собі. Так що а, тут можна буде впевнено щось сказати а, тільки тоді, коли м- зайде сюди сівалка і подивимось, в який ґрунт лягає насіння. Якщо насіння лягає а, в дрібнокомкуватий ґрунт і відносно вологий, то розбивати цю груду, груду не, не потрібно, не обов'язково. Вона собі сама по собі роз, розійдеться. Ну ж розумієте, сошник розрізає, туди ложиться насінинка і прикатується. А груда лишається в міжряді, він її розгортає свого роду так, таким макаром. Так що е, Тут треба сидіти, пильнувати і вибирати між двох зол. Завтра в мене намічається, ну, типу вихідний, тобто я ні на одному, ні на другому тракторі. То я е, приїду, тут Андрійко буде дебютувати в посіві, е, буде вчитися, як правильно сіяти, що за чим. То я буду його консультувати, буду йому розказувати, показувати, е, як воно має відбуватися. Ну і заодно проконтролюю, в який ґрунт лягає е, насінина, і тоді будемо приймати рішення, як правильно поступити далі. Так, ну ніби сам напросився. Вже кілька капель на мене впало, може дійсно зараз нарешті розродиться якогось трішечки дощику. Хоч би міліметрів зо п'ять. І вже би було набагато краще на оцю груду, яка пересохла, яка не давиться, яка не, не обробляється нормально. Навіть якщо і вологий ґрунт, він такий. Я так розумію, що то ще тягнеться від, від весни, що зима, за зиму земля не перемерзла і вона отака, бачите, не дуже хоче розроблятися. Весною ми ще того дуже сильно не відчули, а зараз пожинаємо ці плоди. Хоча я можу помилятися, поправте мене, народ, як воно у вас з обробітком землі. А, там, де по ріпаку, там взагалі проблем не було. Задіскувалося все чітко в натурі клас. Ну а тут по зернових, е, скажімо так, і чуть-чуть підхрамувало в нас е, об, обмолот, тому що багато полеглиці було. Але і більше дає е, оце, що я кажу, що скоріш за все, що трохи не перемерзла земля. Ну і плюс до того оця спека, що тривала в нас десь біля десяти днів, тридцять два тридцять три, то, то просто жах якийсь. Так що я не знаю, як воно. Поділіться враженнями. Капає, капає, а, красота. Дощику треба. Так, ну і перед культивацією зараз по глибокому рихленні вносимо кас. Трошечки була заминка в нас, тому що ще дозакінчували жнива, ще там в Тараса були інші різні справи, він не встиг то зробити ані перед дисковкою, но перед рихленням щось не було дуже е, інтересу то діло робити. І зараз от червоний дракон там сховався за небокрай, і зараз він вискочить сюди до гори, і я вам продемонструю, як він пливе по глибокому рихленню. Шкода, що я не буду мати багато часу з ним покататися з ним, щоб дійсно показати, як він реально працює підвіска, як реально працює стабілізація штанги. Ну, я думаю, що такий, за такий короткий проміжок ви все одно все чітко побачите, що, як і до чого. Ось. Відійду трошки подальше.
Щоб дійсно зайти на рихлення, бо він, ми тут трошечки будемо пересікатися, то так якби а, два проходи забагато зробив. Ну нічого, поправимо. Все буде чітко. Ну він, правда, не йде по діагоналі до рихлення, так як я йду, але все одно а, робота не є з дуже приємних. По глибокому рихленні працювати, плюс кас, воно все важке. Так що, народ, якось так. Червоний дракон в дії. Вносимо сто літрів двадцять шостого касу. І зразу культивіруємо. Ну і то, що накрапає дощик, то просто, то просто круто. Дощику нам дуже зараз треба. Бодай трішки, бодай чуть-чуть, але він потрібний. А, він ще поперечку буде заробляти. Він частину вчора зробив, ту, що я зараз вже зарихлив, закультивірував верніше. А частину буде зараз заробляти. Якраз буде робити собі розворотну полосу. Ну цей оприскувач це взагалі просто красень. І з щільовими лиє, а що так? Напевно, для кращого розподілення, чи що, чи просто було впадло. Не знаю. Не знаю, чому він касу не застосовує касові форсунки. Потім десь за кадром спитаюсь, то вам в якомусь наступних відео розкажу. Ну, або цікавтесь в коментарях. Кого дійсно то цікавить. Да, з трактора не виглядає так страшно. А вийти походити, то тут така груда, дай Боже. Ну, маємо надію, що той дощик нам виправить трошки ситуацію. Головне, щоб він не зупинявся і, і капав. Може капати таки і до ранку. Я не проти. Добре, народ. Беремося до роботи. Робота сама себе не зробить. Відпочили трошки, та й можна працювати далі.
Так, ну що, народ? Ось ми вже в кабіні трактора. Ну і будемо скакати далі. Ще раз скажу, глибокорозрихлювач пішов по лінії. А, оприскувач пішов по лінії глибокорозрихлювача. А нам треба поскакати. Не подумайте часом, що я жаліюся, просто констатую факт, не більше. Но єдине, що можу пожалітися, що на таких умовах дуже страдають мені коліна, через то я і не люблю їздити на підресореному сидінні. У мене ноги трохи короткуваті, і я не досягаю до підлоги. Ось. І то є проблема, особисто моя. Так, робота йде так як вперше. Раптом кілька крапель дощу на вікні, от і вся різниця. Працюємо, народ, далі. Так, продовжуємо працювати. Хмарка нас обійшла стороною, дощику так і не було. Впало, може, чотири каплі на, на вікно і все. Ну, а ми продовжуємо скакати. Весела на мене нині а, получається зміна. Ну, але нічого не зробиш. Вирівняти, відкультивірувати площу потрібно, щоб був менш-більш якісний посів. Ну, я вам показував, що якісного посіву на тій площі вже годі і чекати. Ну, але завтра все буде видно. Запустимо сюди сівалку, подивимось. Може, воно так буде сіяти, якщо ні, то запустимо ще джокера і будемо висушувати ту всю історію. Ось. Е, що ще хотів сказати? Е, ностальгія мене зібрала перед тими горбами. Колись пам'ятаю, як я тут орав аресом під ті шкарпи. То було дуже страшно. Дивіться як. То було дуже страшно, він ставав тут на задні колеса. Шість корпусів плуг, то був заважкий для нього. І я не знав, куди маю подітися з того трактора, бо то була проблема капець. Ну, але нічого, потім привик, потім вже, коли він ставав на диби, то вже було навіть в деякій мірі в кайф. А, добавляло такого трошечки адреналінчику і збудоражило, але вже не страшно було зовсім ні разу. Ну а на початках то був капець, що перекоси для мене, що ти на диби Арес ставав, то все. То для мене було, було пропадення. Ну а відколи сів на Аксіон, то взагалі забув про ті речі. Аксіон набагато стабільніший до всіх тих ем, проблем. Так, тут роблю культивацію, вийшов трошки перекурити. Тут вже хлопці підвалили. Виставили сівалку, загружаємо добрива. Зараз ще поїду відіб'ю лінію.
Е, і Євгенович буде сіяти. Ну, а я далі буду продовжувати культивацію. Роботи ще багато, робота кипить. А благо, бачите, посів вже здогнав ґрунтообробіток. І якщо завтрашній день буде удачний, то завтра вже посів стане, бо не буде площі для посіву. Ну, але нам лишається там ще тільки одна площа. Станемо на два дня, зробимо. Е, туди один день буде перекур, бо у нас де свято в селі. І далі буде посів. Розпочнемо його з демок і далі будемо обсівати сортами. Отака робота вже, от рахуйте, третя ніч за чотири доби недоспана в мене буде, рахуйте. Ну, але нічого. Посіяти треба максимально вчасно і максимально швидко, щоб отримати якісні дружні сходи і розвинені рослини, щоб зайшли в зиму. Так, от і вся банда в зборі, і вже роз'їжджаємося. Третя площа посіву з ріпаком з чотирьох. Ну, але лишається на кінець сама більша. Печем, коротше. Ой. Ой, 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 ой. Рухаємося. Я, правда, вже, певно, довго не стягну працювати, ще з годинку від сили півтори, та й буде по всьому. Ну, але ще щось, ще щось трошки втнем сьогодні. Так, народ, маємо пів дванадцяту ночі. Відскакав я сьогодні зміну, хватає з мене. Йду я спати, бо все, починаю тухнути. Не доробив я цього поля до кінця, ну, але безпека руху перш за все. І я не робот, щоб витримати стільки доб підряд, майже без сну, так що йду я спати. Завтра а, треба буде Андрійка вводити в курс по посіву, він ще толком не с-, він ще взагалі цією справою не займався великою сівалкою, так що я завтра буду в ролі інструктора. Е, так що вас буде чекати знов якесь свіже нове відео з посіву. Все покажу, все розкажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я спати. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!